Диктатори, королі, імператори мліють в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, й гукали: ми – символ доби.
Хто не з нами, то проти Бога, хто не з нами, то проти всіх. І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг.
Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для втіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх.
Ідоли, обслинені, обціловані, ішли в величавій своїй ході, а поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді.
Вставали Коперники й Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля вічного їхнього трону лакузи жодного не було.
Бо шире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.